Коли я курякала на балконі після 24 лютого і побачила, як пролітають три ракети повз мене, а потім шарахнулись так, що здригнулася земля, і здригнулося моє тіло і моя душа. Подумала, щось треба робити, щось треба зробити таке, щоб не зійти з розуму. Я написала у чат мешканців свого дому, сказала: дайте мені, будь ласочка, машину, бо волонтери машина, і щось я подумала, це одне і те ж. Ганяю на тому герці, достаю миючі, памперси, але щось мені показалось мало, я думаю, щось треба якось піднімати дух, бо ми їздили по деокупаційним селам, і я стільки наслухалась історій, і сліз, і горя, і страху, що цей страх поселився десь в мене отут в животі, нічого не могла з цим робити. А якщо ви знаєте, то цивільним психологам не можна робити з військовими, бо це друге діло. Перше, що я зробила, пішла і вивчилась на